Час встановити справедливість. Під таким гаслом відбувся дванадцятий з'їзд Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». На Софійському майдані Києва зібралися чотириста вісімдесят два делегати, а також кілька тисяч прихильників з різних міст України, щоб підтримати висування у президенти Юлії Тимошенко.
Це буде людина, на наш погляд, і я думаю, на погляд більшості українців, найбільш підготовлена фахова, яка готова для того, щоб змінювати країну, якраз готова для того, щоб ламати систему.
Символічно з'їзд «Батьківщини» відбувся у переддень сороковин загибелі Небесної Сотні. Збори почалися з молитви, яку виголосив патріарх Філарет, а продовжилися виступами авторитетних та поважних політиків Європи. Екс-президент Грузії Міхаїл Саакашвілі, генсек Міжнародного демократичного союзу Ерік Муен, двічі прем'єр-міністр Словенії Янез Янша, а також представники понад тридцяти дипломатичних місій висловили свою підтримку Тимошенко у її намаганнях зламати корумповану систему влади та збудувати міцну демократичну державу.
Вона сильний політик, і сильне рішення йти в президенти є правильним.
Ми можемо з вами зробити настільки сильну і красиву країну, що вона почне міняти не тільки життя українців, а життя всього світу. Я в це вірю. І я буду цьому служити стільки, скільки у мене вистачить сил.
Систему треба ламати, а не реформувати, наполягають представники найбільшої опозиційної партії України. Тож «Батьківщина», що була кістяком Майдану, впевнена, таке можна доручити лише Тимошенко. У нас такий лідер, що нам за нього не соромно, підкреслюють люди та скандують «Юля».
Кого більш за все боявся Янукович? Кого він тримав е, більше трьох років у в'язниці? І кого бояться, е, і кого боїться його оточення?
З виступу самої Юлії Тимошенко стали зрозумілі її найближчі кроки – боротьба з корупцією, зміна судової системи, посилення оборони країни, прозора політика з інструментами керування у руках народу, а не олігархів. До того ж Тимошенко запевнила, зможе повернути Крим.